Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ветеранський центр і все те, що ми зараз робимо по безбар'єрності.
Слухати мене треба дуже уважно, щоб все було зрозуміло. Зрозуміли? Добре. Зараз знімаю і тягну посміх. Можете навіть помахати. Добре, дівчатка і хлопці. Доброго ранку. Бажаю, щоб ви не сумували. І на Прекрасно.
Ось.
А які барви любить осінь? Жовтий, так, хорошо. Ще які барви любить?
Бачите, є такий отвір, через який він дихає. Ми сказали, що показали, як ваші рибки випускають повітря. Молодці. О, бач, твої рибки стали пускає повітря своє через голову. Дала, дивись, видих, вдих, видих, вдих. Ще сильніше так, видих.
Ти почуєш.
Другому році. Я зрозуміла, що я дуже хочу, щоб це було в моєму місті. Так.
Якось по-іншому.
Відвідує 30-35.
Молодці. А іще у нас в морі живе кит. А кит – це риба чи тварина? Ходиться отвір.
Отут.
А що це в нього? Що це в нього? Що це в нього? Вдих, видих, вдих. А тепер Вікторія. А ну ручки. В нас іще в морі плаває хто? Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Так.
Дітки, привітаємось. Дуже красиво малювати різновидні візеруночки. Ну, трішечки замазалось, нічого ми витримо обов'язково. Хорошо, магічно, дуже красиво.
Соня, а що ми робимо?
У нас сьогодні листочка. Я ось вибрала такий. Ви можете вибрати з тих, що у вас. Беремо.
Так, ми Так, а тепер бери листочок.
Добре. А тепер беремо його за
Речовини. Знову ж таки, коли працюємо, що у нас відбулося? Як сам процес? Ну, слухайте, чудово. Це машина, яка у нас створює і накопичує електричний заряд. Отже, зліва в колоночку L між хмарами та землею. Коли хмарки труться одна об одну, отже, в правій колоночці хмари та земля.
Дивіться, але там Тому зараз ми робимо її дуже великий запит на малючків.
воно старе, воно.
Дуже цікаво і важливо, що онкогематологія, я вірю, що
А бюджет це не вплине, у нас достатньо потенціалу.
Тільки простір.
Малюю.
Поняв.
Будь ласка, всі сюди подивилися. Ще раз.
Ти хочеш сік, а треба маму запитати. А шулики, і повірте, хто їх раз смакував. Ой, дуже приємно, що ви шулики робите. Вони маленькі. А в такому, так сказати, підприємстві, що воно краще, ніж просто. Тому тісто.
Дуже слів.
Так, я знаю.
Собачий вік і людський вік.
В липні 3 місяці. Да, 3 місяці.
Хазяїва бросили цю собаку, нам отдали. Сказали, не хочеться.
Такі гарні у вас.
Ваші. Знаю. Тут у нас мальчики. Мальчики сплять.
Вже хочуть якусь прибудову зробити. Кажемо, давайте такого трошки.
Під контроль дітвору. Насправді тут у нас це родина. Поставили скрізь там, де треба на обліки. Будинок ми на минулому тижні вже прийняли на баланс. Якраз виїжджали. І ми так перехопили, то зі...
Боже, вибачте, що вам на... Самое время играться. Да?
Сідайте. Да? А вчора він, кстати, так в меню, а я хочу шкільне. Ну як в Полтаві в школах не їдять.
Нічого вже вона привикла, вже вона як небагато.
Дуже, дуже дякую за саме якесь таке дуже...
Ми вам дуже вдячні.
Вони зайшли, а вони не... Що ти хочеш, ням-ням, банан? Нам малому.
У нього 2200. Він такий мені пусенький був ще. І ходив.
А, да.
Да, я побачила по памперсу. Там по 5 мільйонів державної субвенції. Так боже.
Місцевим, тому що різна ситуація в будинках. Тобто, так, будинок купили. Знаєте, всі переселенці живуть отут, в цьому будинку, всі їх обходять.
Так, Щоб не формувати гетто.
Да, Вони самі іноді.
тому ми зараз змішуємо. Ми, тому що мала поверхова забудова, зрозуміло, що от в сільській території це люкс, ну це просто. Особливо ці
Давай, я не можу знайти.
Насправді
Я фотографую? Ти бачиш?
Раз. Ще два рази. Ще третій раз. Сьомий раз.